Оцю страву, яку ви коштували, вона називається парфе, така французька назва.
Парфе.
От, можете ще зустріти, назва називається трайфл, теж такий, є така назва. Вони, в принципі, однакові.
Ми таке не Така
Який є склад? Дивіться, ми, хто був на першому занятті, у кого нема рецептів, підійдете, з вами готовили крекер. Можна брати печиво, ну, корисне, звичайно. Цей раз сьогодні ми взяли отакі е, пластівці кукурудзяні без цукру. Можна взяти навіть лаваш, якщо у вас буде. Є у нас отакі пластівці без цукру. Е, значить, що нам ще потрібно? Зараз йде сезон е, різних фруктів, можна взяти, е, тут у нас була е, полуниця, е, була вишня і ще була бузина, колір такий, що. Е, можете по сезону все, що вам з ягодами, без ягід, просто один е, кисіль. Е, може, є у вас, ну, взагалі ми стараємося, щоб, знаєте, ви стараєтесь консервувати фрукти всі, є у нас також рецепти без цукру, щоб якомога менше цукру, можна мед додавати, можна фініки. Тобто зварити кисіль, який густоти, який вам до вподоби, рідкіший, середньої густоти. Ну, тут, бачите, такий середньої густоти. Я вам сказала, що сюди входить цей крем, що ви коштували. Це був крем, зварений з кукурудзяної муки, мілкого помолу. Тобто є кукурудзяна мука, заварюються рецептики, зараз підвозять, будуть рецепти у вас, береться, вариться, називається кисіль, береться літр молока рослинного, потім береться пів літри води, пів літра води ви розколачуєте стакан муки кукурудзяної або можна рисової муки, бажано не муки вищого гатунка, а такої якоїсь корисної муки. І коли ваш літр цієї води кипить, ви помішуючи, заварюєте, як всі робили, мабуть, заварний крем для тортика, для Наполеона, наприклад. Те ж саме, тільки не мука вищого гатунка, а мука або кукурудзяна, або рисова. Або у вас залишилась, наприклад, каша кукурудзяна, рисова, можна навіть і вівсяна, і ячмінна, все можна перетворити на крем. Тобто ви берете вашу цю основу, або кашу, або це називається кисіль, додаєте за смаком, наприклад, мед, або, ну що, якщо нема меда і користуєтесь цукром, можете цукор додати, можете мед, можете патоку кукурудзяну, хтось любить сироп топінамбура, хтось фініковий сироп, ну, сироп цикорію, хто ж, хто що.
І також бажано, щоб якщо у вас каша на воді, то додати або рослинного молока, і в якості жира якогось, щоб ну, крем, він взагалі якийсь жир має, так? Є тут кокосова манна. Ми вже з нею знайомилися, ось такого вона, може хто не пам'ятає, не був на якоїсь, на якомусь занятті. Це ем, багато назв є, і кокосова халва, і кокосовий урбіч, і кокосова манна. Значить, це йде у нас як арахісова паста. Взяли цільний кокос і зробили з нього отакий цільний продукт. Чим він корисніший, чим масло? В маслові там іде у нас один жир в маслові, а тут іде з м'якоті, тобто йде з клітковиною. От. І додали. І отримали ви отакий крем. Збили це на блендері і отримали крем, який просто можна ложкою їсти. А ми з вами зараз приготуємо наше парфе. Тобто, перше це кисіль, далі або якийсь крекер там нейтральний, або печиво якесь, або гранолу можна використовувати ще. І також ось пластівці без цукру. Якщо, наприклад, у вас така ситуація, кисіль є, каша є, а немає там крекера, то можна пластівці використовувати. Як ложити, це вже як ваша душа забажає, чого у вас більше, чи кисілю, чи крему. Краще взагалі, щоб починати з темніших кольорів, якщо ви там слої кладете, і закінчувати світлішим, так воно краще сприймається. Можна в стаканчики викладати, можна в такі креманочки, ну, що у вас є, як вам більше подобається. Тобто ви берете на дно, кладете, наприклад, ваш кисіль, далі ви ложите ваші пластівці або ваш крекер, або вашу гранолу. От. І цей дуже десерт, чим мені подобається, він швидкий і не потрібно дуже багато там часу, і воно таке ситне, і дуже і смачненьке, і швидко пропитується. Далі накладаєте ось так сорт, слоїк, накладаєте вашого крему. Якщо вам подобається ваніль, можна ще додати або натуральний, ну, якщо немає такої штучної ванілі, от такий ось слой. Потім, хочете, можна ще покласти ще слой, якщо ще у вас є, слой кисілю. Можете покласти, ось як у нас є такий лайфхак, якщо немає у вас, наприклад, є багато яблук або груш і всього один апельсин або ананас, то ви можете порізати шматочками ваше яблуко і додати трішки туди або апельсина, або мандарина, або е, е, там, ананасу, або манго. І оці всі яблуки ваші і ваші груші, да, те, що дешевше у нас, хоча ще зараз і яблуки, мабуть, дорогі, вони пропитаються цими екзотичними всіми вашими фруктами, і буде дуже смачно і корисно, і його буде багато. Тут ще залежить, хто що любить. Хтось є, знаєте, я пам'ятаю, працювала В одному закладі громадського харчування і прийшов один чоловік, він замовляв торт для своєї дитини. І коли він прийшов, і кондитер йому зробила торт, такий там мішки для дитинки, і він каже: гарно, але отут візьміть ще отак багато крему, накладіть просто так крему. То якщо ви любите крем, ви більше кладіть крему. Я, наприклад, більше люблю фрукти, то я б поклала більше в такий десерт фруктів, то ви вже тут що вам до вподоби, покладіть більше фруктів. Можна ще додавати сюди горішків, ну зазвичай кладуть фруктів більше. Потім ви можете ще е, прокласти е, слой ваших пластівців або крекерів, або граноли. Якщо у вас ще є, залишається кисіль, можете ще кисіль покласти, залити. Можете так якось на половинку красиво, щоб було екзотично. Половинку там червоного, наприклад. І потім взяти, якщо є кондитерський мішочок, можете там якесь сердечко, щось виліпити, ну щось, щоб воно було якось красиво. От. І ось такий десерт у вас. І він чим, що він швидко, може ще постояти, ще більше просочитися. Якщо зразу їсти, буде хрустіти. Оце називається парфе, а якщо з гранолою робиться, називається трайфл. Оце такий десерт. Дуже воно так екзотично виглядає, там біленьке, там червоненьке, кожного разу можна міняти фрукти і там на суботу, на неділю, коли є якесь свято, зробити.